Карта побиту – найпопулярніший документ, який українці оформляють для проживання та роботи в Польщі. Тому сьогодні ми розповімо вам про типові та найпоширеніші помилки, які можуть стати причиною для відмови у видачі цього документу. Перш за все, не можна залишати порожніми будь-які розділи заяви. Якщо для вас якесь запитання не актуальне, рекомендуємо писати «недотичний» або «брак». Крім того, українці дуже часто роблять помилки при заповненні своїх даних. Своє ім'я та прізвище потрібно писати латинськими літерами за українськими правилами транслітерації. У нагоді вам стане закордонний паспорт, тому просто своє ім'я вкажіть, як у цьому документі. Ще одна типова помилка – це недотримання вимог щодо фото. Ужонд сформував чіткі вимоги до фотографій, які потрібно додавати до заяви для оформлення карти побуту. Зокрема, потрібно 4 фотографії розміром 45 на 35 мм. Також важливо, що фотографія повинна бути актуальною, тобто зробленою за останні півроку. Вас повинні сфотографувати на однотонному яскравому фоні. Обличчя має займати 70-80% фотографій з чітким зображенням очей та голови. Водночас є певні уточнення. Якщо особа має дефекти очей, то вона може подати фотографію в темних окулярах або лінзах. Але обов'язковою буде довідка чи документ, що підтверджують інвалідність. А якщо іноземець носить головний убір через релігійні погляди, то в ньому можна сфотографуватись за умови, що обличчя буде повністю видно, але в цьому випадку потрібно буде також додати заяву про належність до релігійної громади. Також дуже часто трапляється, що українці самостійно вклеюють фотокартку в заяву на оформлення карти побуту, але це робити категорично не можна. Вам потрібно лише подати фото, а працівник установи самостійно її вклеїть. Ще одні дуже поширені помилки – це підпис у неправильних місцях, вихід за межі спеціального поля чи відсутність підпису. І ці моменти також можуть стати причиною відмови у наданні карти побуту. Нагадаємо вам, що повнолітні особи повинні залишити підпис на сьомій сторінці, не виходячи за межі рамки спеціального поля. Натомість неповнолітні взагалі не підписують заяву. Ще одна типова помилка при подачі поштою документів для оформлення карти побуту – надсилання звичайним листом, а не листом з повідомленням. Також слідкуйте за тим, щоб документи не були протерміновані, інакше вам можуть не видати карту побуту. Якщо ж Ужонд виявив помилки чи відсутність певних документів, ви отримаєте лист з проханням виправити неточності чи додати документ. Але дуже типова помилка українців полягає в тому, що вони ігнорують вказані в листі терміни. Через це справу не розглядають, а заявник отримує відмову. Тому важливо комунікувати з ужендом і повідомити його, якщо ви не встигаєте надати певний документ у визначений час. Тож, друзі, оформлення карти побуту доволі проста процедура, але вона має деякі тонкощі та правила, яких важливо дотримуватися.
Адже навіть незначна помилка може призвести до затримки при отриманні документа. Тому, якщо ви не хочете займатися підготовкою документів, звертайтесь до нас за телефоном в описі під відео, і ми допоможемо вам зробити все за найвигіднішими умовами.